Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось поки завантажується відео, зайшов сюди. Так, хто грає? Білими грає Ірігасі. Грав я з ним і обігрував його мініатюрно, хоча це один з найкращих шахістів світу, звичайно. Чорними грає німецький міжнародний гросмейстер. Так, що ми дивимось? Позиція доволі закрита. Чорні ходом тура жэ вісім захистила короля, від'їли пішака, але на е п'ять, на е п'ять проблемка. Ага, шахи забрали, бачите? Як якісно захищається шахіст, граючи чорними. Але тут треба враховувати, що це все ж таки е, топові гравці, топові бліци. Але в цілому, в цілому, друзі, захист – це найважче, що може бути в шахах. Тут десь і в шість хочеться так захиститися, але він просто відійшов королем, і все гірше і гірше вважається в білих. Але шанси є, бачите, помиляються навіть найкращі шахісти. І, і, ай, яка краса, друзі! Бачите, як гарно захищався, друзі. Тут головне була філософія. Як гарно захищалися чорні, позиція була абсолютно виграна, але захист – це найважче в шахах. Я постійно про це говорю, і ця партія це доказала. Так, це якась модерн, форма модерн Беноні, де чорні поки не пішли жэ шість, слон жэ сім, і почали на ферзевому фланзі рухати пішаків. Але в центрі в білих дуже потужно. Цей план доволі непоганий. Так, кінь еф три. Модерн Беноні колись було, був е, цікавим дебютом за чорних. Його дуже круто грав один з моїх найулюбленіших шахістів, чемпіон світу Веселін Топалов, але потім якось цей дебют все ж таки на серйозному рівні в класичні шахи не грають. Одна з ідей білих – сунути е п'ять і на де еф п'ять. е п'ять, давай! е п'ять, де еф п'ять. Це типова позиційна жертва пішака. Я не знаю, чи найкраща вона в цій позиції, але а три дуже повільно. е п'ять, де еф п'ять. Буде чи не буде? Невже не знає зовсім класики німецький гросмейстер? Рейтинг там в нього потужний. Так. жэ чотири. Ну, жэ чотири на еф п'ять може, звичайно, класична редакція еф п'ять на жэ чотири. жэ п'ять, ну, хоче пішака H штурляти, ну це не факт, що вийде. Там теж конячка з це п'ять буде стрибати. Кінь жэ шість можна затримати на секунду якось. Ну, кінь це п'ять все рівно, мабуть, потрібно піти. А ще є ідея тура бе вісім і бе чотири, друзі, активізуватися. Ферзь це п'ять, мені здається, не дуже вдалий хід. Хоча бе чотири проводимо. Ну, це саме, щоб провести бе чотири і тиснути на бе два. Ага, він туру долучив. Ну, компу це не подобається. Що за аш п'ять? Ферзь аш п'ять, кінь еф чотири. Ось така ідея. А при слон жэ три шахи якісь будуть, чи що? Виглядає доволі підозріло ці такі пішаки. Друзі, я тут вангую, що білі виграють. Тому що в чорних неприємна позиція для гри.
Як ми бачили в минулому е, прикладі, де в білих взагалі було програно, але мати кілька ходів потужний шахіст, тому що захист – це найскладніше в шахах. Друзі, пам'ятайте про це. Дотримуйтесь рекомендацій, не чіпайтесь за матеріал, не дивіться, що показує прога. Грайте ініціативно, атакуйте. Перше, чому ви, вам потрібно навчитися в шахах, це не боятися жертвувати матеріал. Грати якісь гамбіти. Жертвувати не так, що ми віддали ферзя, поставили мат. Яка ж це жертва? А позиційні жертви проводити, щось віддати, володіти ініціативою. Навіть щось зіванути. Некоректно. Я ось коли був розрядником, я спеціально віддавав некоректно матеріал, але заради того, щоб була якась напруга. І потім я вийшов на той рівень, коли мої ці жертви вже почали бути е- коректними. Не просто важкими для суперника, для гри, а ще й коректними. Бачите, в білих вже абсолютно виграна позиція. Я вам що казав, що чор- чорним буде дуже-дуже важко. Дуже-дуже важко. І ось Ерігасі, один з найпотужніших шахістів світу, він четвертий чи п'ятий, принаймні, був за рейтингом в класичні шахи, як його розбили. Друзі, як його розбили? Тому що вірна філософія найважливіше багатьох там знань, завчань, варіантів і так далі. Ви розрядник, вам не потрібна ніяка іспанська партія. Не потрібні ні в жодному разі ніякі лондонські системи. Бо Лондон, ну тут і Тура Е сім навіть виграє. Так, о. По підказкам грає. Ось який німецький гросмейстер. Друзі, ну шуткую, звичайно. А вам, вам не потрібні жодні, друзі, ці лондонські системи. Я казав, за таке взагалі треба майстрів, а також гросмейстрів, які рекомендують це шахістам-початківцям, до ка ем ес, як мінімум, включно, з початківців до ка ем ес, їх треба заарештовувати. Ну, принаймні, не долучати ні в якому разі до тренерської діяльності. Треба розвиватися, треба не боятися жертвувати, бо потім, ось я спілкуюся з дорослими людьми, кажу, вам треба змінюватися, Лондон нічого не приведе. Та ось якось боязно, я стільки років це вчив, не хочеться вже перевчатися. Тобто ці тренери, навіть гросмейстри, але які не хочуть вас розвивати, а показують вам якісь стоячі схеми, щоб ви не зіванули в дебюті, вони вас тягнуть на дно, вони вам, вас так затягли на дно, що навіть ви розуміючи, що треба щось змінювати, але вже тепер це зробити вам важко. Тому обрати вірного тренера важливо з самого початку вашого шахового шляху. Друзі, з вами був і давав поради міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Кому сподобалося, лайкайте. Можете навіть підтримати канал якимсь донатом.
Буду вам вдячний. Ну і головне, шахи – це гра, яка розвиває мозок. Тому вибор тренера – це дуже-дуже важливо. Це перший ваш шлях до успіху. Бо можна бути дуже старанним, дуже талановитим, а з поганим тренером все це не принесе як мінімум тих результатів, на які ви здатні. Дякую за увагу.